Старший солдат Виходець Ігор Анатолійович. Народився 22 травня 1993 року. Призваний на військову службу за контрактом 15 липня 2024 року. Займав посаду старшого стрільця-оператора штурмового відділення. Народився і проживав у місті Кременчук, одружений, є син. Загинув 3 грудня 2024 року під час ведення бойових дій та виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області.
Так, я був у нього викладачем, дуже добре його знав, тому у них була дуже весела компанія. І це взагалі була людина, осередок таких веселощів, позитиву, гарного настрою. Тому, ну, втрачати таку людину дуже, дуже больно, болісно.
Був начальником у Ігоря, тобто він у мене працював як співробітник. Потім він пішов, я пішов служити в Збройні Сили, і він також пішов служити в ту ж бригаду, куди і я. Я дуже-дуже зрадів, коли він вирішив служити саме в моїй бригаді. І це якби плюс для бригади, але, на жаль, так вийшло, що толком він не послужив у нас. Вже загинув, він вже не в нашій бригаді, тому що він був переведений, зараз ви знаєте, яка ситуація, тобто зараз людей в бойові підрозділи, там, де, ну, прям де найгарячіше, там туди відправляють особовий склад, і от Ігор також туди поїхав. І, як людина був веселий, був гарний, у мене от дуже багато відео залишилось з його там участю на корпоративах, як він був душою компанії. Це велика втрата. І я вважаю, що тут такі люди, як Ігор, вони повинні жити і повинні розвивати нашу країну, а не гинути.